Друзі, всім привіт! Так, друзі, от як определить, бита машина чи не бита? Попадала вона в заміс ДТП чи не попадала? Продвигаємося по машинці. Так, дивимося. От зазорчик є, класний зазорчик. Ідемо далі. Зазорчик є, дверочка не витарчує, ідемо далі. А далі ми підходимо трошки до більш цікавого міста. Мій опит, мій стаж більше 30 років в кузовному ремонті, от щось підказує, щось є, яка у мене, якась чуєчка у мене є, що ця машина все ж таки бита. Так, роздивляємося наступний зазор. Так, наступний зазор у нас отакий. Ні, це не її зазор, це не маздовський. З завода Мазда не могла поставити отак от крилишко. Так, по дверям не проходить зазорчик. Далі йдемо. Зазорчик по капоту. Блін, теж не маздовський зазорчик. Далі, капот. Якісь такі перелівчики непонятні по капоту. Далі, крило. Ага, крило, бите крило. Далі, фара. Ціла чи не ціла фара? Якісь сколи на фарі. Мабуть, фара побита. Далі, бампер. Якась тріщинка на бампері. І бампер, оказується, битий. Люди, ця машина бита, вона після ДТП. Далі, стеклишко лобове. Дивіться, якась тріщинка, якісь тріщинки по ньому йдуть. Ага, це значить що? Зірвалася подушечка і роздовбала оце скло. Так, далі. Є ще один параметр, по якому можна оприділити, бита ця машина чи не бита. Дивимося, колесо якось у нас стоїть в якійсь такій неестественній, неправильній позі. Дивимося, ага, оце воно сюди вивернуте, а те колесо, будь ласка, покажіть, операторе, а це колесо що там?
Рівно.
А, рівненько стоїть. Це значить що? Це значить, от 100% вам даю, що буде вона жрати резину, ця машина. Оце, якщо колесо оставиться так, буде воно жрати. А, ну та дійсно, воно ось порізане, воно оце отако. Далі, далі, далі. Далі буде розборка, дефектовка, перевірка всіх деталей кузова. Будемо дивитися, де у нас знаходяться лонжерони, втікли чи не втікли, чи втік куди подрамник, чи не втік. І далі ми зараз ще спустимося в ямку і покажемо вам пошкодження, які в нас знизу. Так, спускаємося в ямку.
Так, дивимося, що у нас тут за пошкодження. Повторююся, це колесо стоїть рівненько, а це стоїть нерівненько. Так, включаємо логіку. Так, дивимося. Тяга рульова, тяга лопнута напополам, лопнута, рычаг. Ну, таке вроді як зігнутий. Ану, звіряємо з цією стороною. Так, оцей отакий рівненький, а цей отакий зігнутий. Блін, откуда я оце все знаю, га? Як я определяю, що зігнутий рычаг чи не зігнутий? Так, зігнутий. Далі. Отут, якщо ми придивимося уважно, побачимо такий слід характерний. Цей слід показує, що подрамничок трошки звихнувся зі свого місця. Бачите, ось тут такий чорний такий полумісяць. Це все ми будемо перевіряти, де знаходиться підрамник, де знаходиться подрадіаторна. Зараз будемо розкидати лінієчки, будемо кидати машину в рівень, в лазер і ще раз вам покажемо. А чим вирубати? Що, чим, як його вирубати?
Ну, ось ж
Так, продовжуємо вам демонструвати пошкодження, які ми тут знаходимо. Поставили лінієчки, розбили ось автомобіля, ось симетрії. Так, друзі, що ми бачимо? Підрамник. Бачимо, що отвір от трошечки, трошечки не в центрі. Але це логічно. У нас ударяка заходив сюди, і у нас, якщо ви помните, у нас отуто є зміщення. Ми подрамничок відпустимо, і я так думаю, що він займе своє правильне положення. Далі, отакий підсилювач, отакий підрадіаторна отака, трошки б'є не в центр, трошки б'є не в центр. Але сам телек пластмасовий, Пластмасовий телевізор, от б'є в центр. Навіть от сюди б'є дуже-дуже красиво в центр. Так, картина пошкоджень нам зрозуміла. Так, а тепер ми вам демонструємо те, що ми от фізично не могли побачити, бо тут все було зажоване, забите, убите. Що у нас тут произошло? Влетіло колесо сюди, вбило оці всі підсилювачі, оці всі дуже-дуже крепкі метали. Вбило ось. І коли ми зняли дверку, і у нас з'явилась така можливість цією дверкою похлопати, то ця дверочка у нас в просіданні. Отако я її, коли відкриваю, вона випадає, закриваю, вона так от трошки на гребіночку заїжджає. Ну що, вся картина нам зрозуміла, і ми тепер бачимо все, що їй потрібно робити.
Провели маніпуляцію з підрамником. Відпустили весь подрамник. Хотіли вам засняти, як у той момент, коли він дрикнув, у нас щось десь той файл дівся, десь воно пропало. Так, друзі, дивимося на результат. Центр, центреє не буває. Центр. Далі йдемо. Оця нижня частинка підрадіаторного подрамника. Центр, центріше не буває. І тепер увага! У нас навіть оцей бризговичок пластмасовий навіть стоїть в центрі. Так, тут ми на результаті.
Оце останнє, що ви бачили, це був у мене в руках оцей фломастер. А потім ми війшли в творчий угар. Я не знаю, друзі, винуваті, звісно, але ми були в творчому угарі. А тепер у нас оце отак. Дивимося, що ми наробили. Ну от якось за камеру забули, воно машина так класно почала складатися. Ми забули, що ми блогери, забули, що потрібно знімати. Дивимося. Друзі, відрихтована Нижня частина капота. Отут вона була зломана, все, відрихтована, відспатерьована. Далі поставили фарку, поставили бампірок, зібрали, перебрали бампірок. Бампірок, хоч і тайванський, але став, ну от просто пісня. Так, друзі, і до речі, вперше на каналі, чесно признаюсь, VadosRixtos продався. Зараз буде реклама на каналі за бабки. Друзі, запчасті нам постачає магазин «Престиж». Хто буде в Кам'янському, забігайте, залітайте. А по промокоду VadosRixtos вам будуть ще приємні бонуси. Нам магазин «Престиж» постійно постачає Тайвань, не Тайвань, нові запчастини, оригінальні, беушні. Ви там знайдете все, що хочете. На даний момент цю машину конкретно комплектував магазин «Престиж». Далі. Привезли ми тільки що з магазина «Престиж» запчасті на ходовку, косточки, всі діла. Так, залітайте до Вадіка. Зараз отуто десь в правому углу буде номер телефончика до Вадіка, і ви в нього понаходите все, що хочете. Так, а тепер показуємо, яка у нас виходить машинка. А машинка в нас виходить, от як завжди, пісня. Крило, оріджинал. Ну тут коментувати нема чого. От береш в руки, от воно класна штука. Так, друзі, закриваємо капотик, демонструємо вам, як у нас зложилася машинка. Чуєте? Замочок співає, значить, він довольний і щасливий. Зазорчики у нас просто пісня. Отуто у нас все аеродинамічне, абсолютно аеродинамічне. Зазорчики всі вообще на містах, і вона у нас склалася дуже-дуже красиво. Зараз ми збираємо ходовку. Ну, це вже вам от эта слісарка буде не така дуже, дуже цікава. Для всіх фініш, а для нас іще буде зборка ходовки і зняття со стапеля. Всім дякую, що були з нами, що спостерігали за нашою працею.
Wanna ride with me, catch a vibe with me, go get out with me, yeah. Shawty, I'm a riding G, I'm a dime piece, I'm a ride.